Останні дві пари. Хлопці проведуть чотири раунди у ваговій категорії до дев'яноста одного кілограма. Кушнір. дев'яносто чотири кілограми двісті грамів. Отже, два Володимири. Володимир Коляда і Володимир Кушнір. дев'яносто три кілограми рівно.
третього травня нас чекають е, цікаві бої. Е, Боксери зі всієї України з'їхались е, на вечір професійного боксу л- на от Національної ліги професійного боксу України. Е, Чекаємо.
Триразовий переможець чемпіонатів України на професійному ринзі. Одного класу з цього виду спорту будуть битися. На ваги запрошується боксер із Києва. На ваги запрошується боксер із Маріуполя Євген Костенко.
Великий бокс повертається в Київ, і завтра Національна ліга професійного боксу України проводить перший об'єднувальний вечір боксу, де буде представлено дуже багато спортивних клубів, дуже багато промоушенів і навіть не просто боксери, а представники кулачних боїв, чемпіони з карате і інших з кікбоксингу, чемпіон світу, зустрінуться завтра в професійному ринзі на цьому унікальному вечорі боксу. І в прямій трансляції на XSPORT у вас буде чудова нагода подивитися це все.
Призер юношеської олімпіади, дворазовий призер чемпіонату Європи серед молоді. шістдесят кілограмів двісті грамів. дев'яносто два кілограми двісті грамів. шістдесят дев'ять кілограмів шістсот грамів.